Всім привіт! Нас да- дуже давно, я дуже давно не, не знімав довгі відео, але сьогодні прям вообще буде круте відео. Сьогодні в мене буде конкурс сюди от залізти. І ще зі мною буде Кирил. Let's go. А ні, треба сюди.
Збирається, збирається з потужним шагом, потужним.
Ну я заліз.
Ура!
Тепер ще конкурс спускатись.
Аплодисменти в студію. Обійди!
Не знаю, я хочу спуститись тут. Так.
А як руки трясуться. Два. Скільки можна, мені вже тебе знімати тяжко. Біжить, біжить, біжить.
Я це зробив!
Так, тепер починай просто.
Тепер він.
Да.
Ну, ай. Ну він зібрався.
А вниз я обійду.
Він пішов обходити. Так, Рома, що ви скажете по поводу цього, цього конкурсу?
Матом можна?
Ні.
Тоді все добре.
І чесно для вас один уривочок. Відео було дуже актуальне, чесно вам <laughs> скажу.
Вау.
Всім пока.
Пока.
До свидос.
Він не участвує, він важко.
Ну, він не участвує.
Я зритель, я студия.
Да.
Ага.
Всім пока.
Він хлопав.